Спеціально для тих, хто хоче відео з якісним звуком знімати. Я для себе відкрив DJI і просто в захваті. Це DJI Mic 2. В чому просто кайф цієї штуки? Це мікрофон, який у мене тут. Отак звук без нього, так звук з ним. Тут ще є один мікрофон в кейсі. От він. І от там на телефоні ресивер і перехідник на Type-C. А тут ще на Lightning є перехідник. Все дуже просто, але дуже кайфово зроблено. Я в восторгі від тих гаджетів, я взагалі займаюся гаджетами, і я кайфую, коли реально бачу, з якою любов'ю щось зроблено. Тут просто, ну, обалденна якість і обалденне удобство. Ніяких лишніх проводів. Все сложив в кейс, коли треба, з кейса витягнув, підключив дуже швидко і дуже класно, і все, і знімаєш собі відео. Так що для тих, кому це потрібно, незамінний варіант. Я реально його рекомендую, я його вибирав, мабуть, більше місяця. Всі відео передивився, все ж тільки можна. Зрівняльні характеристики, такі, другі, треті, краще і удобніше я поки не знайшов. Так що беріть і користуйтеся, якщо вам це пригодиться і понравиться. До скорих зустрічей!